Так, віслюки ведуть колону. Так, хто там далі? Далі у нас кози, барашки, корови. Так, гарно, гарно взагалі, гляньте. Що творять, боже, що творять. Да, і один джиган на цьому, на коні. Ага, вон ще запіздали. Це вже бички, мабуть. Оце таке стаденько. Цікавенько. Десь 120. Все, поворот. А тут пустився восвояси 20-30 кілометрів, не знаю скільки, по ґрунтовці. Не знаю, чи прийдеться розвертатися, чи доїду. Вже пересіку цей хребет. Гарно тут. Тільки, мабуть, машина інша треба. Ну, нічого. Прокатно. Спробуємо.
Я поставив навігатор, ну там, правда, російська треба виправити на українську або англійську мову. І тільки що вона мені сказала, жінка, що через 200 метрів треба повернути наліво. Зараз ми 200 метрів проїдемо, що вона скаже, повернув я чи не повернув. І куди треба <laughs> повернути. Хоча мені точно направо. Так, дивимося, що вона там. Навігатор нам показує. Так. Уже нічого не каже. Ще забрався тут невідомо куди. Біля тюрми якоїсь приїхав чи військова частина. <laughs> Щас мене ще схоплять тут. Буде цирк. От туди, бачите, вже як Єгипет скоро буде виглядати. Вже спускаюсь в долину. Скоро вже чекаю, що має бути асфальтна дорога. Ніяк не дочекаюсь. Вже майже 20 кілометрів я отак шарашу по цим всім. Опа, камінням. Ура! Ура! Все, виїхав. Слава тобі, Господи. Ура! Все, тепер їду у Руставі. Там погуляю трошки в Тбілісі. А ні, пригоди ще не закінчились. Асфальт перейшов в бруд, в каміння, незрозуміло знову. Це я потрапив в халепу. І нічого, Google нічого не показував, якість доріг, нічого. Каже, є от напряму, їжджай. От я і поїхав.
კომპანია ჯუბა, თქვენი იმედი. ჯუბაში სიახლეა, ჯუბაში აქციებია.
Ой-ой-ой.
270 000.
Вай, вай, вай.
ჯუბა გთავაზობთ ევაკუატორი და ავტოამწით ავტომობილის გადაზიდვას.
Сьогоднішня подорож закінчується в промисловій зоні. Наближаюсь до Руставі, це місто, яке поряд з Тбілісі. Ну, так от я спустився, покатався по верхній цій південній Кахеті і спустився зараз вниз.